Слава нації!
Смерть Рашистській Федерації!
Ось так нас зустріли четверо талановитих, закоханих у музику людей. Керівниця двох колективів Галина Соколишин каже, що довго вибирала назву колективів, і ось що вийшло.
Одного разу приїхала у Коломию, коло Олі, Оля торгує, та й стала коло неї, та й співаємо. А якісь дівчата знімають здалеку, та й питають: «Дівчата, а можна вас записати? Як ви називаєтеся?» А Оля так жартома така: «Терті пляцки». А то дівчата з Києва були. Та й так «Терті пляцки», то «Терті пляцки», їда добра, на третьому місці. Найліпше я люблю холодець, ну так називатися негарно. Друге, я люблю фасолі, такі, як на похороні, теж назва не йде. А терченики, терті пляцки якраз добре. Зробився квартет, довго вибирали назву. Не могли вибрати, потім подивилася, що в мене баян «Баркарола». У перекладі означає пісня човняра. Сподобалась назва.
На війну я пішов молодим, а з війни повернувся старим. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина.
Друга учасниця дуету – рідна сестра засновниці Ольга.
Я змалку люблю співати. І з сестрою так склали дует, так співаємо.
Телефонний дзвіночок від сина, я чекаю, а він не звучить. Як же довго триває хвилина, струна в серці нестерпно бринить. Ніби вічність не чути твій голос, озовись на хвилинку, на мить, бо душа, як у полі той колос, коли вітер подує, тремтить.
Ще двоє учасників квартету – отець Ігор Андрусяк та тимчасова переселенка із Херсону Антоніна Потужня. Каже, що саме такі патріотичні пісні і об'єднали їх.
Я дуже люблю, коли в дійсності є в церкві гарний хор, коли є дійсно відчуття тої молитовності. Мені дуже то сподобалося, ми старалися якось так співпрацювати, і потім пані Галина запросила так, власне, співати, зробити це, що зробили ми цей квартет.
Мені тут дуже добре, звичайно, що хочеться додому. У мене є також свій колектив, народний фольк-гурт «Олешшя». І онлайн зараз репетицію проводимо. А тут з дівчатами, бо найперше почалася війна, Тоня, їдь до нас, там у тебе небезпечно.
Нещодавно в колективі народилися нові слова до знаної української пісні про пироги.
Москаль Бандера, бо межи терени, зустрів українця, що ніс Бендери. Гей, чули, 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 чули ви,
Зустрів москаль українця, що ніс бендерики.
Ну і звичайно ж, як у справжніх господинь, всі улюблені страви, якими хотіли назвати колектив того дня, були на столі. А проводжали нас також патріотично.
Слава Україні!
Героям слава!
З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».